Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Де збільшився гріх, там зарясніла благодать, каже нам апостол Павло. Щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: 26 березня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Іверському чоловічому монастирі, який постраждав від ракетного обстрілу. У день пам'яті Олексія людини Божої владика митрополит звершив божественну літургію у Свято-Олексіївському храмі Одеси. 30 березня архієпископ Арцизький Віктор очолив чин освячення поклонного хреста у скиті Іллінського монастиря на честь ікони Божої Матері Всецариця. У свято-Федорівській ікони Богородиці архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію та молебень під час бездождя в Покровському кафедральному соборі Ізмаїла. 26 березня, у неділю 4-го Великого посту, пам'яті преподобного Іоанна Лествичника, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні архієпископа Южненського Діодора та братії монастиря у священному сані. За богослужіння підносилися сугубі молитви про мир в Україні. Священство та прихожани дякували Господу Богу і Пресвятій Богородиці за те, що під час ракетного обстрілу 21 березня, коли обитель зазнала руйнувань, усі люди залишилися живі.
Не отврати лица Твоего от нас в смятении и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою. Власти, мудри, вразуми воинством, наше мужество укрепи, поспешествуем во всем благопотребном. Лишенные крова введи в домы, плененные избави, недугующие исцели, отчаянно утеши, на поле брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, и вся люди Твои сохрани от врага и супостата.
Владика підтримує активно нас, підтримує і духовно, молитовно. Владика телефонує щодня, розпитує, як ведуться роботи, чи всі здорові, чи все в порядку. Владика підтримав обитель фінансово, а крім нього підтримало ще багато добрих людей, які протягом цих днів приходили на територію нашого монастиря, щоб допомогти фізично, фінансово, щоб подивитися на ті дивні явища, які сталися під час прильоту ворожої ракети, як вціліли ікони, що знаходяться в каплиці Божої Матері, як вціліло церковне начиння, що знаходиться в Іверському храмі Божої Матері, все скло, яке було на іконах, на престолі, все ціле, все на місці, навіть дрібні предмети, все було так, як до вибуху. Ми з вдячністю приймаємо ті жертви, які не перестають поступати, які не струмком, а великою широкою рікою льються і в наші церковні кружки, і на наші рахунки, для того, щоб відновити дах церковний.
Це позаду від мене моя келія, в якій пролунав вибух, з якої я вийшов за 5 хвилин, навіть менше, хвилини за 3, до того, як сюди потрапила ця ракета. Завжди, коли повітряна тривога, я завжди спускався на перший поверх, тому і зараз, коли на телефоні пролунала сирена, я спустився на перший поверх і через 3 хвилини ось таке трапилось із моєю келією. Без сумніву, це трапилось чудо в моєму житті, і це милість Божа, і молитовний покров Божої Матері, бо 21 березня для мене відтепер буде моїм другим днем народження. Тому що я не змог би зараз стояти тут і свідчити про це чудо Боже, яке трапилось в моєму житті. Я хочу порадити кожному з нас завжди перебувати в молитві, бо тільки Господь може творити чудеса в нашому житті. По молитвам Богородиці, всіх святих, Янгола-охоронця, завжди звертатися за допомогою і завжди дотримуватися правил повітряної тривоги. Це дуже важливо, це може уберегти життя.
Все живы, здоровы, только небольшие царапины. Вот в моей келье только окна повылетали, даже иконы не попадали, ничего. Просто это как милость Божия. Хотя эпицентр взрыва буквально 5 метров. Конечно, для нас это все знак Божий, что надо молиться. Надо молиться усердно, каяться в своих грехах, потому что никто не знает дня и часа, когда он предстанет на суд Божий.
Поэтому прошу ваших всех святых молитв, друзья мои, за наш монастырь. А также хочу отдельно поблагодарить владыку митрополита, потому что благодаря его молитвам этот монастырь сохранился, в будущем будет процветать. Поэтому не будем бояться никаких искушений. Они должны прийти в мир, как говорит Священное Писание. Скорби, болезни должны прийти в мир. Но мы это будем воспринимать все как милость Божию, и тогда это все будет легко преодолеваться. Спасибо всем, кто нам помогает. Спасибо всем за молитвы. Храни всех Господь и Матерь Божия.
Цілий рік від цього дня ми будемо молитися за тих людей, хто давав нам свої кошти, за наших фундаторів, які відірвали від свого сімейного бюджету, які витягли з бізнесу гроші. Це тільки маленька частинка, насправді, тих імен, які будуть записані до цієї книги. Багато хто перечисляв кошти анонімно. Це не менш важливо. Не скарбіть з цього приводу, що не ми будемо за вас молитися, за вас будуть молитися на небі, тому що кожна справа, яку робить людина во славу Божу і на користь ближніх, вона записується у книзі життя.
30 березня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у співслужінні численного духовенства Одеси звершив божественну літургію в храмі на честь преподобного Олексія, людини Божої. За богослужіння молилися сім'ї загиблих воїнів Збройних сил України. Вони прибули з різних благочинь Одеської єпархії разом зі своїми священниками, які відспівували захисників України та продовжують опікати їхні родини. Після проповіді владика Агафангел особисто передав сім'ям воїнів матеріальну допомогу. Усього 44 сім'ї отримали підтримку на загальну суму 550 тисяч гривень. Ці кошти команда єпархіального проєкту «Добро об'єднує» зібрала на приходах Одеської єпархії Української православної церкви під час проведення благодійних ярмарків на користь сімей воїнів Збройних сил України.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический, монашеский чин и причет церковный, настоятеля протоиерея Павла с братьев святаго храма сего, строителей, благодетелей, благоукрасителей храма, поющих вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Мы верим, что Господь воскресит их для жизни вечной за их пользу, то, что они жизнь свою положили за друзей своих, за братьев своих, за нашу землю украинскую, за церковь нашу. И пусть Господь даст им утешение родственникам, близким, родным, и пусть память будет вечно в сердцах всех, кто принимал участие в сегодняшней молитве и будет продолжать, и всех, кто чтит память освободителя наших.
Меня зовут Елена. К сожалению, мы в этой войне потеряли брата своего Дмитрия, который погиб. Выражаем огромную благодарность нашей Одесской епархии за поддержку. Нам это очень важно, чтобы мы молились и с нами вместе молились. Будем молиться за победу, будем молиться за то, чтобы скорее все это закончилось. Огромное спасибо, выражаем огромную благодарность.
Я Королев Игорь, отец военнослужащего Игоря Королева. Благодарю Одесскую епархию и Агафангела за то, что они сделали для нас, для всех. Огромное вам спасибо.
Хоронила мужа Андрея Морозова. Он погиб под Бахмутом. Конечно, детям не будет очень не хватать отца. Ну, так. Он знал, куда он идет и защищает Родину.
Вранці 30 березня у четверток Великого канону з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського архієпископ Арцизький Віктор очолив літургію передосвячених дарів у скиту Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері Всецариця. За богослужінням підносилася сугуба молитва про припинення війни. Після завершення богослужіння у дворі скиту було звершено чин освячення поклонного хреста. Наприкінці архієпископ Віктор звернувся до прихожан з архіпасторським словом. 27 березня, у день свята на честь образу Божої Матері Феодорівської, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла. Цього дня було звершено спільну сповідь духовенства Ізмаїльського благочиння. Після завершення божественної літургії архієпископ Сергій звершив молитву до людинолюбця Господа в бездождя. «Упой землю нашу водою чистою к плодоношению ея, и ныне спаси нас от содержащего нас обстояния». У довоєнний час майже 20 років ізмаїльчани на День Феодорської ікони Богородиці звершували хресний хід завздовжки 4 кілометри вулицями міста від Покровського собору до Миколаївського чоловічого монастиря. Традиція народилася у 2001 році, коли до Ізмаїла було доставлено поклонний хрест, виготовлений у стародавньому та багатостраждальному Соловецькому монастирі. Святиню восстановили в Миколаївській Ізмаїльській обителі у святу ікону Божої Матері Феодорівська. І з тої пори цей день став часом особливої молитви мешканців міста про рідну Україну та Бессарабський край. Преподобная Мати Мария, моли Бога о нас. Молитвами Твоими нас, Андрея, избави страстей бесчестных. У середу ввечері 29 березня, напередодні четвертка Великого канону, православні читали у храмах життя преподобної Марії Єгипетської та великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. На YouTube-каналі Одеської духовної семінарії вийшов новий випуск проєкту «Весна духовна. Великий піст із богословами», присвячений цьому особливому великопісному богослужінню, яке називається «Маріїне стояння». Пропонуємо до вашої уваги фрагменти лекції.
Мария до того момента, как обратилась к Богу с покаянием, была профессиональной грешницей, которая сделала грех источником своего существования. И когда они уже прибыли в святую землю, она пыталась зайти в храм вместе с остальными паломниками, и она видела, как все входят, а некая сила ее не пускает. Вот это и послужило для нее такой начальной точкой развития ее покаяния. Вы знаете, в моей жизни был совершенно подобный случай. Один из моих знакомых, будучи мусульманином, занимался разными восточными техниками. И вот когда-то он захотел войти в православный храм и не смог. Он был очень крепким, физически подготовленным молодым человеком, но подошел к храму, поднялся на ступеньки, на паперть, а внутрь войти не смог. Пытался, но некая физическая сила, как он сам говорил, его туда не пускала. И на него это подействовало настолько сильно, что через какое-то время он принимает крещение. Ну вот, пожалуйста, в нашем 21 веке это происходит точно так же, как происходило и в шестом. Откуда начну плакать? Окаянной моей души жизни деяния. Какое начало положу Христе нынешнему рыданию? Но как милосердный, даруй мне прегрешений оставление. Эти слова из великого покаянного канона Андрея Критского, который мы обязательно услышим на этой неделе. Это длинная и трогательная покаянная молитва, после которой мы поймем, каждый наш грех вписан в тайную историю мира. Каждое преступление против Бога меняет эту планету к худшему, добавляет черных красок на полотно истории. Все человечество грешит, начиная с Адама. И вот на великом каноне мы молимся, плачем, каемся, кладем поклоны уже не только от себя и за себя лично, а в то же время как бы от лица всего мира. Вместе со всей церковью. Приходите в эти дни на службу в храмы Божии. Здесь преподобный Андрей встретится с Марией Египетской. Здесь свою историю расскажет великий монах Зосима. Здесь знойный воздух древней пустыни вдруг повеет на нас, замерзших без Бога жителей 21 века. И мы все обязательно ощутим присутствие Божие в нашей жизни.
Один із євангельських сюжетів описує ситуацію, коли один книжник, підійшовши, сказав Ісусу Христу: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Здавалося би, по-людськи, чим більше учнів, тим швидше по світу пошириться блага вість про пришестя у світ Месії. Але відповідь Спасителя була зовсім іншою. Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити. Прозріваючи внутрішню невпевненість книжника перетерпіти з ним шлях до кінця, Господь зупиняє його відразу, щоб нерозумно розігнавшись і різко загальмувавши, душа книжника не зазнала ще більших скорбот. Багато хто з нас, сьогоднішніх християн, теж свого часу озвучували вголос або в думках багато гарних намірів перед Богом і самим собою, щиро бажаючи послужити Всевишньому, довірившись його благому промислу, подібно до євангельського книжника. Всевидячий Бог не засудив нещирість книжника, відповідно, наміри його були чистими, але лише невідповідними силою його волі. Так і нам сьогодні Господь нагадує про те, що йому не було де прихилити голову під час своєї трирічної громадської проповіді. А чи відійдемо ми від нього подібно до книжника, чи залишимося подібно до апостолів, уже залежить тільки від нас. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква святкує 2 квітня неділя преподобної Марії Єгипетської, у понеділок 3 квітня пам'ять преподобного Серафима Вирицького, у п'ятницю 7 квітня Благовіщення Пресвятої Богородиці, у суботу 8 квітня Лазарева субота та собор Архангела Гавриїла, у неділю 9 квітня вхід Господній у Єрусалим, Вербна неділя. Про ці та інші події в житті церкви та православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. 2 тижні, брати і сестри, відділяють нас від світлого Христового Воскресіння Пасхи. Почати постити та робити добрі справи ніколи не пізно. Головне – щире бажання полегшити серце та очистити душу. Бажаємо вам благодатної допомоги на цьому спасительному шляху. До наступної зустрічі!